Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживає, дуби з дібров, мов дива, у поле тихо отхожають.
На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби сміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
І досі сниться під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошою та кучерявим своє маленьке внуча.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Встала весна чорну землю, сон розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Тече вода в синє море та не втікає, шука козак свою долю, а долі немає.
І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А навкруги широколисті тополя, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнем гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють. Весело землі, цвіте, красується цвітами, садами темними, лугами.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї і сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, і степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти?
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять йдуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.